Добрий керівник, правдоподібно, є добрим послідовником. Якщо я мав нагоду вчитися в когось, бути під керівництвом когось і цю роль вповні збагнув і реалізував, правдоподібно, тоді я буду кращим провідником. Щоб управляти людьми, треба їх любити, треба любити людей, треба їх слухати, треба хотіти бути з ними. Це відчувають співпрацівники, чи керівник їх шанує, чи керівник хоче плекати їхню гідність. Коли керівник сам є жертовним, коли він іде не лише до успіху якогось самозбагачення, коли його праця є скерована не лише до себе, але до працівників і через працівників до клієнтів, до суспільства, це творить дуже таку потужну синергію, співпрацю, енергію, атмосферу, в якій всі є готові жертвувати, щоб було спільне добро. Найкращі управителі є ті, які дають життя своїм співпрацівникам, своїм клієнтам, своєму оточенню, яке дійсно відчуває, що творчість даної установи, творчість працівників, творчість управителя, керівника чи власника є скероване на загальне добро. Святість полягає у тому, щоб ми любили Бога і ближнього, щоб ми були відкриті на іншого, з великою буквою І і з малою буквою. І коли ми живемо, працюємо, управляємо в такий спосіб, що ці канали до іншого є відкриті, що вони впливають на нас, і через них ми впливаємо один на одного, тоді установа росте, люди радіють і є правдивий успіх, правдива плідність.